Усі люблять великі глобальні спортивні події – плавання, велоспорт, штовхання ядра, марафон, футбол і навіть скейтбординг, наприклад. Якби ви могли повернутися в часі, ви б виявили, що великі спортивні події були дійсно великими вже давно. Сучасні Олімпійські ігри тривають вже сто двадцять вісім років, якщо повернутися назад. Ще далі. Продовжуйте йти. Ласкаво просимо всіх на стародавні Олімпійські ігри. Понад дві тисячі років тому спортсмени з усієї Греції збиралися, щоб змагатися. Він включав великі види спорту, такі як сто дев'яносто двометровий забіг, наприклад, гопліта, копадо, копідоп. Забіг у повному обладунку. Були метання списа, метання диска і навіть гонки на колісницях. Не тільки були великі спортивні події, але й значні культурні заходи, такі як змагання трубачів. Ці спортсмени наполегливо тренувалися. Вони були зосереджені та рішучі. Стародавні Олімпійські ігри тривали тисяча сто шістдесят дев'ять років. Поки в Греції проходили Олімпійські ігри, Ісус народився зовсім поруч, через море. Він навчав людей, творив чудеса, помер, воскрес і повернувся на небо. Він залишив своїм послідовникам продовжувати його роботу. Павло став послідовником Ісуса і багато подорожував. Він написав важливі листи, які ми читаємо і сьогодні. В одному з них хотів пояснити, як слідувати за Ісусом. Він подумав, використаю метафору бігового забігу. Наше життя схоже на забіг. Починається, коли народжуємося, і закінчується, коли помираємо. Деякі люди думають, що коли ми помираємо, все закінчується. Але Павло дізнався від Ісуса, що фінішна лінія в цьому житті є лише стартовою лінією вічного життя. На фінішній лінії ми отримуємо нагороду за зроблене в житті. Павло думав, що може бути досить добрим, щоб отримати велику нагороду від Бога. Він робив все добре, що міг. Але ніхто не є достатньо добрим. Ніхто, крім Ісуса. Тільки Ісус може зробити нас праведними перед Богом. Він заплатив ціну. Отже, замість того, щоб бігти життєвий забіг самостійно, Павло біг його, слідуючи за Ісусом. І ти теж можеш також, а ось найшаленіша частина, безумовно, Ісус вже виграв забіг і пропонує тобі приз. Який приз? Вічна дружба з Ісусом на небі. Тож продовжуйте бігти. Далі, далі.